Сьогодні готую дуже смачну та ніжну печінку у сметані. Без цієї страви не обходилося жодне свято. У нас завжди таку печінку готували і подавали як самостійну страву. У цьому рецепті я поділюся всіма секретами, як приготувати печінку, щоб вона залишилася м'якою, соковитою і без жодної гіркоти.
Для цього рецепту мені знадобиться один кілограм печінки. Сьогодні у мене печінка куряча, але може бути і свина. Печінку потрібно добре промити, очистити, а якщо свина, порізати на порційні шматочки. Далі печінку заливаю молоком. Пів літра домашнього молока. Перемішаю, накриваю кришкою та відправляю в холодильник на всю ніч, а завтра зранку буду готувати. Наступний день печінка вимокла. Тепер потрібно з печінки злити молоко. Відкинула печінку на сито, все молочко збігло. Печінку я не промивала, просто злила молоко і все. І печінку поки що відкладаю в сторону. Далі для печінки мені ще знадобиться багато цибулі. Я взяла чотири отакі цибулини на пів кілограма. Всього очищеної цибулі пів кілограма на один кілограм печінки. Цибулю потрібно нарізати напівкільцями. Важливо цибулю нарізати напівкільцями, бо якщо нарізати кубиком, смак вже буде не той. Далі розпочинаю я обсмажувати першою цибулю, так як печінка обсмажується швидко. Далі мені знадобиться казанок, в якому я буду обсмажувати цибулю і надалі тушкувати печінку. Обов'язково цибулю смажити на вершковому маслі, свіжому або топленому. Додаю ось десь приблизно три столові ложки. Додаю цибулю і буду обжарювати до м'якості і злегка жовтого кольору. Цибуля підсмажилася до злегка золотавого кольору. Все, цього достатньо, поки відставляю цибулю в сторону. Далі беру сковорідку, в якій буду смажити печінку. Це потрібно для того, аби обсмажити печінку з двох сторін. Якщо кинути в цибулі, там вона просто буде тушкуватися, а мені потрібно її обсмажити з двох сторін. Додаю трішки вершкового масла.
І починаю обсмажувати печінку. Обсмажую печінку з двох сторон, буквально по одній хвилинці з кожної сторони, на невеличкому вогні. Коли цибулю я обсмажувала на великому вогні, то печінку потрібно обсмажувати на невеличкому вогні, аби вона сильно не бризгалася жиром. Печінка злегка підсмажилася, викладаю її на цибулю. І так обсмажую решту печінки. Повертаю печінку з цибулею на вогонь. Додаю три листочка лаврового. Тепер вже печінку можна посолити та поперчити за смаком. Далі додаю пів літра вершків. Вершки в мене домашні. Заливаю вершками або сметаною. Розподіляю печінку так, аби вона повністю була занурена у сметану. Накриваю кришкою, дам закипіти і буду тушкувати на невеличкому вогні десять хвилин. Більше не потрібно, інакше буде вона жорстка і гумова. Печінка ось так помаленько собі тушкується. Коли печінка протушкувалася, кришку не підіймаю, вогонь вимикаю і ще вкутую печінку на якихось хвилин п'ять-десять, аби вона дійшла. Хай настоїться, дійде, напитається всіма смаками. Печінку буду подавати як самостійну страву ось з таким салатом. З капусти, моркви, трішки цибулі, трішки зелені. Салат простенько заправляю, це одна чайна ложечка цукру, трішки солі. Потрібно гарненько все перемішати. Краще це робити руками.
І поливаю соком лимона. Люблю капусту поливати соком лимона. Додаю трішки запашної олії. Вимішую, і салатик готовий. Печінка настоялася, можна подавати до столу.
Ось і готова наша тушкована печінка у сметані з цибулею. Подивіться, яка вона ніжна, соковита і просто тане в роті. Цибуля, тушкована на вершковому маслі, додає страві солодкого приємного смаку, а сметана робить її надзвичайно ніжною й ароматною. Жодної гіркоти, лише багатий гармонійний смак. Зі свіжим салатом із капусти та моркви це ідеальний варіант для обіду чи вечері. Спробуйте приготувати, і ця страва точно стане вашою улюбленою. Всім щиро дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал. І натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забувайте ділитися враженнями у коментарях від рецепту. Мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!